Хочу привітати вас з великим святом, радісним чудом і з Різдвом Христом. Будемо радіти, батьки і діти, дідусі, бабусі, Христі Ісусі. Голосно співаємо, Бога прославляємо, за святі дари, за наш порятунок.
Вся Україна щиро співає, нині кругом торжество. Друзі, і ми вас вітаємо славним Христовим Різдвом. Небо хай лине хваління, нам народило дитя. В ньому ми маємо спасіння, маємо вічне життя. Щи- Щиро тіштеся, щиро співайте славу Ісусу Христу. Мир на землі сповіщайте, Бог дасть вам радість святу.
В небі засіяла нам усім зоря, в ніч Різдва Ісуса Господа Царя. Хор дзвінкий лунає ангелів, вся земля радіє і радієш ти.
Різдво велике свято, народи веселися, щоб нам спасіння дати, Син Божий народився. Спів ангелів лунає, ця ніч така прекрасна, все небо прославляє народжене, народженого в яслах. Ходім до Віфлеєму і, і, і разом з пастухами Ісуса там знайдемо, і дитячими словами Його ми привітаємо, поклонімось для Нього і разом заспіваємо. Хвала на небі Богу.
Радість настала на світі, вся торжествує земля, ангели новину звістили, Син Божий народився. О, радуйся, земле співай, ой, радуйся, Богу славу віддай, ой, радуйся, звучить по цілій землі, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле співай, ой, радуйся, Богу славу віддай, ой, радуйся, звучить по цілій землі, Син Божий народився. Всі заспіваймо для Бога, людям цю вістку скажіть, що в бідних яслах убогих Син Божий народився. Ой, радуйся, земле співай, ой, радуйся, Богу славу віддай, ой, радуйся, звучить по цілій землі, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле співай, ой, радуйся, Богу славу віддай, ой, радуйся, звучить по цілій землі, Син Божий народився. Радість настала на світі, вся торжествує земля, ангели новину звістили, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле співай, ой, радуйся, Богу славу віддай, ой, радуйся, звучить по цілій землі, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле співай, ой, радуйся, Богу славу віддай, ой, радуйся, звучить по цілій землі, Син Божий народився.
Яскрава зірочка на небі горить, горить і не згаса, а дітвори веселий щебет, дзвінкий прозорий, як роса. До них і лине в ці хвилини, нім слава Господу Христу, що народився як людина в цю ніч воістину святу. Горить зоря не погасити, вона нагадує для всіх, що народився сам Спаситель і смерть любові переміг.
У зимову світлу днину народилася дитина, чиста, чиста, мов сльозина, Божий, Божий син, свята дитина.
І донині нам сія Віфлеємська зоря. Ніч різдвяна світла і чиста, небо в зорянім намисті. Щастя, радості багато. Нам несе різдвяне свято. І щоразу воно нове, свято свят, Різдво Христове.
У Віфлеємі син Божий народився, радість велика всім людям прийшла.
Той, хто навчив не робити гріха, людям на щастя з'явився. Той, хто навчив не робити гріха, людям на щастя з'явився.
Зірка різдвяна
Ніч сяйвом осяває, промінь Господній пролив небеса.
Радісна звістка на землю зійшла, Сина Господь посилає. Радісна звістка на землю зійшла, Сина Господь посилає.
У заповіті, у мудрості Господній, Бог Вседержитель вказав людині шлях.
Бог дав нам щастя в наших серцях, Син Божий єдинородний. Бог дав нам щастя в наших серцях, Син Божий єдинородний.
Радість настала, Син Божий народився, світ Віфлеємська осяяла зоря.
Хай наші душі зігріє вона, нею весь світ освятився. Хай наші душі зігріє вона, нею весь світ освятився. У Віфлеємі син Божий народився, радість велика всім людям прийшла. Той, хто навчив не робити гріха, людям на щастя з'явився. Той, хто навчив не робити гріха, людям на щастя з'явився.